Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я запрошую вас у невеличку подорож до зимового лісу. А хто це нас зустрічає? Так, це білочка та дятел. І у них є невеличке завдання для нас. Білочка зробила запаси на зиму, шишки та горішки. Але вона не знає, скільки в неї шишок і скільки горішок. Давайте ми їй допоможемо. Подивіться уважно, що ви помітили? Так, не вистачає горішка. Скільки горішків не вистачає? Одного. Горішків менше, ніж шишок, на один. Скільки шишок? Більше на одну. Що слід зробити, щоб шишок та горішків було порівну? Можна прибрати одну шишку або додати одного горішка. А тепер, малята, пропоную вам трішки відпочити.
Привіт усім!
Вітаю вас, карапузики! Ми разом з білочкою запрошуємо вас виконати вправи, щоб бути здоровими.
Щоб грибочки помічати, головою обертати потрібно повільно. Час і руки розім'яти, треба в ліктях їх згинати. Щоб стрибати за жолудями, уперед-назад ногами, махи робим вправно. Один, два, білочка присідає, три, чотири, високо стрибає.
На горбочок білченя стрибає та на місці починає швидко крокувати. Повправлялось білченятко, з ним і дівчинка, і хлоп'ятко подихають вправно.
На галявину завітали ще звірята. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Відгадайте, хто це? Так, це зайчик. Але наш зайчик не один, він прийшов з друзями. Давайте ми їх пригостимо морквинками. Присіли наші зайченята на галявині. Скільки всього зайченят? Три. А тепер ми пригостимо їх. Кожному зайчику по морквинці. Всім зайченятам вистачило моркви? Так. А скільки морквин? Стільки ж, скільки зайченят. А як ще можна сказати? Правильно, зайченят і морквин порівно або їх однаково. А тепер давайте пригадаємо, що нам відомо про частини доби. Ми з вами говорили, що доба ділиться на дві частини – день та ніч. День, у свою чергу, ділиться на ранок, день та вечір. Вранці ви встаєте, вмиваєтесь, чистите зубки, снідаєте та йдете до садочка або на прогулянку. Вдень ви обідаєте, займаєтесь, граєтесь та спите. Ввечері повертаєтесь додому, вечеряєте, граєтесь та спілкуєтесь з рідними, а потім лягаєте спати. А вночі ви спите. Наше заняття, малята, підійшло до завершення. Ми з вами допомогли білочці, пригостили зайченят та пригадали частини доби. Ви молодці! До нових зустрічей!